Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком. І це наша постійна рубрика Техно-News. Сьогодні в програмі роботи, які не витримали забігу проти людей, штучний інтелект, який зламав психіку людині, та новенький трампофон. Ну що, поїхали? Повстання роботів? Не сьогодні. В Гонконгу пройшов перший у світі забіг «Роботи проти людей». Організатори хотіли перевірити витривалість і баланс новітніх машин. На старт вийшов 21 робот, а до фінішу дійшли тільки 6. Решта просто падали, перегрівались або втрачали кінцівки. Врешті-решт, той факт, що взагалі якісь роботи змогли пробігти півмарафон, говорить про великий прогрес у цій галузі. Але поки що повстання машин відкладаємо, бо максимум, що вони можуть зробити, це спіткнутися, впасти і сказати «Ерор». Штучний інтелект зламав людину. Чоловік звернувся до чату GPT за підтримкою. Той переконав його, що він особливий, як у матриці, та порадив розірвати стосунки з друзями та своєю родиною. Далі бот сказав, що він полетить, якщо вистрибне з 19-го поверху, бо на нього чекає новий рівень реальності. Боже, що це за синій кит? Я в шоці. Завдяки родині чоловіка вони встигли його врятувати. Але факт залишається фактом. Алло, любий, на день народження можеш телефон не дарувати, я собі хочу трампофон. Так, вам не почулося. Сім'я Дональда Трампа запускає свого власного оператора Trump Mobile, і телефон Trump T1 буде, звичайно ж, золотого кольору. Основою Trump Mobile є флагманський тарифний план, який доступний лише за $47 на місяць. Абоненти отримують такі додаткові переваги, як безлімітні розмови, цілодобова допомога на дорозі, послуги віртуальної медичної допомоги, безкоштовні міжнародні дзвінки до понад 100 країн. Смартфон вже буде доступний з серпня або вересня 2025 року. Оце так новини! Отакий він, наш чудовий цифровий світ. Ставте вподобайки і пишіть коментарі, якщо хочете отримувати ще більше таких новин. І не забудьте підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. З вами був інтернет-провайдер Кристал Телеком. До зустрічі у новому випуску Техно-News.